Я набираю лайки. І я хочу вам сказати, я типа взяла, сняла відео до 26 лютого 2025 року. Ніхто його не дивиться, не пише мені коментарі. А я, ви думаєте, це легко набирати лайки і підписчиків? Ви думаєте, це так легко? Я сижу і думаю, чого мені ніхто не ставить лайки. Я ради вас стараюся. Ви не ставите ні лайка, ви нічого не хочете робити для ради людей. Підпишіться на всіх людей, пролайкайте, подивіться всі відео. Чого ви не розумієте, що це таке відео? Ви ж знімаєте, вам лайкають? Лайкають. А люди знімають, ніхто не лайкає. Я сняла те саме відео. Мені ніхто не поставив лайк. У мене на лайках один лайк. Не на кожному, а на пару. Не 100 лайків, мені хоча б 10 лайків. 10. І я буду рада. Ви розумієте? Люди знімають, щоб підписувались, ставили лайкали, друзям скидали, писали коменти, все робили, а ви не розумієте, люди просто хочуть знімати нормально відео. А ви знімаєте і вам ставлять лайки. Пожалуйста, поставте мені 10 лайків, я буду рада. Просто на одному відео. Я просто сижу і думаю, чому мені ніхто не ставить лайки. Я що, погано знімаю чи що? Я для вас, наверное, все хороше роблю. А ви цього не розумієте просто. І як мені тепер без цього жити? Я сижу, думаю, мені ніхто не ставить лайки, я страдаю. От моїй сестрі ставлять по 100 тисяч лайків, 100 тисяч. Понімаєте, їй ставлять лайки, ставлять. І вона знімає, як і я. А тут ніфіга, ні лайка, ні коменти, ні підписчика. Я давно завела цей аккаунт. Ніхто не ставить мені лайки. Ви думаєте, мені так легко набирати лайки? Я сняла раз, два, три, чотири, п'ять лайків уже. Думаєте, мені ні одного лайка не поставили. Ви думаєте, це легко? Мені не легко. Думайте головою, кому ви ставите лайки. Просто ви ніколи нікому не ставите лайки.